Люди милі, ви знаєте, яка смакота? Картопелька з кропом, салат і камбала. Ось красуня, розумієте, готує гриби. Зайшли в тубу, і Оля набирає на подарунок. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Я зараз буду їсти перший раз в своєму житті камбалу. Дякуючи Олічці. Ми так вирішили такий зробити подаруночок. Я купила камбалу, але нам не почистили шкірочку. А ми хочемо смажити. Ну, зараз будемо пробувати. Так, тепер ми вимакуємо у борошні все.
Накривай, накривай, Юля, кришку шукай, саме таке.
Підставляємо паличку, щоб вона не була вакуумно закрита. І крупно нарізала.
І
До речі, так можна робити кожну рибу. Вона тоді стає солодка така, дуже-дуже смачна і не суха, саме головне. І запаковуємо пергаментний папір. І вмикаємо духову шафу на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. При запіканні будь-якої риби в пергаментному папері в духовій шафі ви можете докладати будь-які овочі. Ми вирішили покласти цибулю і солодкий перець, але саме головне – покласти вершкове масло. Коли ви підсмажили на великому вогні камбалу до золотистої шкоринки, ви накриваєте повністю кришку і смажите до готовності на маленькому вогні. Люди милі, ви знаєте, яка смакота? Картопелька з кропом, салат і камбала. Це все. Оце, звичайно, ви не зможете з'їсти, тому що це тверде, але воно дуже-дуже легко знімається, ця шкуринка. Коли сира риба, неможливо зняти. А коли вже просмажена, дуже легко. І оце просто таке м'яско, неймовірно. Ресторани в Анталії просто відпочивають, ви розумієте. Оце в нас такий дим валить. А знаєте чому? Тому що у мене сусіди на нижньому поверсі вирішили зробити мангал. Угу. Отак. Далеко їхати до моря чи ще кудись. Будемо робити мангал вдома, щоб всі сусіди знали, що є м'ясо. Ну, у них курка. Щоб ви розуміли, це нормально. Для Туреччини це нормально. Коли вдома, по-моєму, пожежна ввімкнулася, але я думаю, що це не в них. Ви знаєте, ми так зараз наїлися, що я просто встати не можу. От реально, я сижу на стільці і я не можу встати. Оля каже, треба йти спати. Я кажу, треба йти. Ну, що ти? А, господи, це вона перець. Коротше, ще одна вам підказка, уявляєте? Вона бере перець горошком і розчопує його. Я кажу, так є просто чорний перець. Каже, Юля, той, що чорний перець, це вже попіл, розумієш? Це вже взагалі до одного місця, він взагалі нічого не дає. А це якраз таки саме клас. Ось, ми закінчили їсти, і вона ще купила сьогодні гриби. І вона стоїть і, і ще смажить гриби. І я не то, що стояти, я от просто от так зараз ляжу, ляжу.
А вона каже, я теж хочу лягти, але ж я також швидко дороблю. Це не, не, неутоміма, понімаєте? Неутоміма. Де в неї тут енергія береться? Ми сьогодні пройшли дванадцять тисяч чотириста сорок кроків. Це десь приблизно шість кілометрів. Ноги просто відвалюються. І я... Так що я вам бажаю бути такою самою енергійною людиною, як Оля, того що, ну, вона молодець. Кривиться, кривиться, каже, не треба мене хвалити. Буду хвалити того, що, ну, каже, ти подивися, ми посмажили, цю, ми посмажили, слухайте, це ж сама придумала Юля, ніхто ж, ми, Оля посмажила, Оля зварила картоплю, Оля нарізала салат за півгодини, понімаєте? Це, каже, дивися, півгодини, думаю, півгодини, боже, я б тут гралася, не знаю скільки, що ти шукаєш?
Сіль.
Сіль? Внизу, от сіль. Вот, я щось там, а я, я хліб нарізала.
Дай ту сіль.
То, то, звісно, що ти хочеш?
Ту сіль.
Не надо ту сіль. Не надо. Вона мене питає сіль кристалами. Кристалами хоче насипати на гриби. Потім будемо виймати. Воно і, знаєте, в воді кристали, до речі, тако з самого початку треба кидати, щоб вони до кінця варіння повністю розійшлись по воді. Тому що якщо в кінці, м-м, потім будете шматочки їсти. Так що я вам бажаю завжди бути сильними, мира в душі, любові, благодаті. Що моє сонечко, міцними, міцними, Ольга мені підказує. Знаєте, це так кумедно, то я виправляю її русизм, то вона мене, знаєте, то вона оце мукає все борошно, то ти, що ти мені там кажеш завжди, що я не то кажу? Укроп, представляєте, вона каже, каже, Юля, кріп, який укроп. Ну, і отак одна одну виправляємо. І ви, знаєте, коли сидите десь разом, і хтось допускає русизм, виправляйте. Я ще раз повторюю, я не проти російської мови, це засіб спілкування. Мова нас не вбиває, але знати українську українці повинні. І на такому рівні, щоб не виправляти один одного. Але якщо вже таке стається, то ніхто не ображайтеся, якщо вас виправляють, це завжди йде во благо. Тому що це наша рідна мова. Така співуча солов'їна. Поки я з вами розмовляю, ця красуня, розумієте, готує гриби. Такими крупними нарізала. Зараз додала е, чорний перець. І що ти ще там? А, і чесник, чесник додала. І все це смажить на олії. О, звичайні соняшникові. А, і цибулька вже там є, так? І додаємо зараз вершки. Вау, цілу цю. Не цілу? Половинку? Скільки ти додала? Отакий в нас є крем.
Зо три ложки.
Сютаж. Зо три ложки.
Зо три.
До речі, він сьогодні був на знижці. сімнадцять лір. А так він двадцять чотири з копійками. Ось така смакота. Ой, як смачно. Тільки просто ми так наїлися, що я досолена.
Давай досолимо.
Досолимо. Всім привіт, мене звати Юлія. Ми зараз зайшли в кондитерську, яка працює з п'яти ранку до дванадцяти ночі. Уявляєте, да? Є і пахлава, і такі солодощі, і е, торти, і хліб. Да, і сніданки тут є, і такі маленькі тортики, і триліче, і нормальні ціни, саме головне. Так називається ця кондитерська. Так, телефон можете сюди позвонити і спитати, де кондитерська, бо я не взяла візитну картку, вибачте.
Ця кондитерська
Кондитерська знаходиться недалеко від цього ресторану. До речі, я його показувала на каналі Juliana Home. Дуже смачно тут готують і недорого. Ми зараз зайшли в тубу, і Оля набирає на подарунок таких смаколиків. Ціни, як ви бачите, за кілограм триста тридцять лір, двісті сорок п'ять лір, триста сорок. Я зараз зайшла в магазин, де інші солодощі, там по п'ятсот лір. І там нема такого різноманіття, там зовсім вони інші відрізняються. Це не є дуже кислим, це прям дуже хороше, таке з горіхами, хто полюбляє гранати. Оце, ну, листки троянди мені ніколи не подобались, але ми скуштували. Оце дуже солодке. Хто любить дуже солодке, оце, будь ласка. Ви можете навіть з горіхом і з медом, це султанські якісь солодощі. Е, можна додавати морозиво, і це просто буде супер. Ось. І чому тут подобається мені такі маленькі коробочки, можна побільше, і вони все гарно вкладають, і це як подарункові супер. Я вам завжди кажу, краще отак поскладати. Ви знаєте, що це свіже, тому що ви його спробували, і тим людям, кому ви будете дарувати, їм, звичайно, буде приємно це їсти, а не відкрити, а там все буде вже засушене. Туба є багато де, і на Гюлюку, і на Капалийолу, і на Шиклару, ну, в центрі. Я думаю, і по іншим вуличкам вони є. І практично у всіх великих містах Туреччини цей магазин також є. Дуже гарне оформлення, дуже велике різноманіття. Звичайно, коли вони починали, стільки всього не було. Зараз, ну, до вибору, до кольору. Тому на подарунок я всім раджу, можете заходити у цей магазин. Якщо я не помиляюсь, то на базарі кілограм оцих фруктів, він, мені здається, дорожчий. Вони всі в одну ціну там. Просто ми недавно з дівчатами ходили, хтось купував. То сто десять це не є погано. Хоча я не знаю, скільки тут грам. Да? двісті дев'яносто два. Ой, ні, ну, ребята, це дорого. <laughs> Це дорого. На базарі за кілограм таких фруктів сто з лишнім лір. Тобто за двісті дев'яносто два, ні, це дуже дорого. І на базарі, на Чаршамбі є таке, на, на першому поверсі з правої сторони. Це, звичайно, так дорого.
Ну, скажімо так, на Чаршамбі ці солодощі взагалі, по-моєму, по двісті лір. Недавно ж я вам записувала відео і недавно сама бачила. За каву я не хочу тут відповідати, колись тут готували каву, можна було попити безкоштовно, але я вже казала, що дівчата пили каву, казали, дуже класно, приходили додому і кажуть: Юля, ну це взагалі інша кава. Тому я не буду вам радити. Але так, ось, будь ласка, з горіхова паста сорок два дев'яносто. Такі подарункові коробочки. Сухофрукти. Ну, це вже хто захоче. Але кажу, ну, ось такі, ви не знаєте, що вашим знайомим сподобається. Хоча, ну, так, в принципі, вісімдесят чотири ліри. Треба рахувати, чесно, я так швидко, я не математик. Цілую вас, люблю, обіймаю і слава Україні!